Західні держави ведуть несамовиті переговори щодо України в НАТО.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Мета цих переговорів полягає в тому, щоб представити свою рамкову програму парасольки на щорічному саміті НАТО. За словами кількох офіційних осіб, знайомих з перебігом переговорів, невелика група західних союзників бере участь в попередніх несамовитих останньої хвилини перемовинах щодо гарантій безпеки для України. Сполучені Штати, Британія, Франція та Німеччина сподіваються оприлюднити інформацію щодо меж, до яких інші можуть приєднатись. Зазначається також, що ці зусилля є частиною ширших переговорів між декількома групами країн щодо того, як західні союзники мають продемонструвати довгострокову підтримку Україні. Україна прагне якомога швидше вступити в НАТО, що дасть їй доступ до знаменитої п'ятої статті Альянсу, коли напад на одного є нападом на усіх. Але багато союзників згодні з тим, що Україна може долучитись до Альянсу тільки після закінчення війни.
Президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак висловили непохитну підтримку України в умовах агресії Росії, що триває. Про це повідомляє Білий дім за результатами зустрічі лідерів у Лондоні. Велику Британію президент Байден відвідав напередодні саміту НАТО у Вільнюсі, де одним з ключових питань стане шлях України до членства в Альянсі. Напередодні зустрічі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що союзники досягли консенсусу щодо усунення плану дій щодо членства в НАТО зі шляху України. Про підготовку до саміту, очікування перспективи членства України та в Альянсі та безпекові гарантії ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру з Вільнюса прямо зараз. Вітаю, Богдане. Заява міністра Кулеби про відмову від ПДЧ для України. Чи є це вже вирішеним питанням і що означає це рішення? І якщо не ПДЧ, то якого наступного кроку щодо членства України реалістично очікувати на цьому саміті, Богдане?
Так, власне, якщо брати до уваги заяву українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, а також фактично натяки, які пролунали сьогодні тут у Вільнюсі на першій прес-конференції ще перед початком саміту НАТО, що буде завтра, від генерального секретаря НАТО і господаря цього саміту, президента Литви Гітанаса Наусєди, то можна робити висновок, що справді, ймовірно, ми почуємо чи завтра, чи післязавтра, коли буде так званий український день, а саме 12 липня тут у Вільнюсі, ймовірно, ми почуємо про те, що Україні для набуття членства не потрібно проходити так званий план підготовки для набуття цього членства. Що могло би бути навзамін? Ну, власне, те, що лунає від України, ті вимоги, які ми чуємо, наприклад, від українського президента Володимира Зеленського, лунають як радше вимога запрошення. З іншого боку, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, ще раніше власне запрошення України до Альянсу тепер обговорювати не будуть. Що могло би бути замість цього? Якесь словесне формулювання, яке зараз ми ще не можемо собі, відверто кажучи, уявити, тому що на запитання про те, які би це могли бути формулювання, жоден з чільних представників чітко ще не відповів. Натомість Єнс Столтенберг тут, у Вільнюсі, наголошував на тому, що є першочергові завдання, навіть важливіші, ніж членство України в НАТО.
And we have also reiterated again and again.
І ми також повторюємо знову і знову, що безумовно саме союзники та Україна повинні вирішувати, коли настав час запросити Україну стати повноправним членом. Зараз найнагальнішим завданням є забезпечення того, аби Україна перемогла як суверенна і незалежна держава в Європі. Бо якщо Україна не переможе, тоді про питання членства взагалі не йтиметься. Тож я вважаю, що надзвичайно важливо, аби ми далі гарантували, що союзники надають Україні зброю, боєприпаси, навчання, запасні частини, аби вона могла звільнити більше територій, а також стримати Росію від подальшої агресії.
Безумовно, продовження надання Україні допомоги, про які говорив Столтенберг, є критично важливим. Менш за тим, повертаючись до питання членства, для прийняття нового члена всі 31 країна Альянсу мають дати згоду. Напередодні саміту ми почули президента Байдена, який в інтерв'ю CNN закликав поки що бути обережними щодо процесу вступу України в НАТО. Він застеріг, що Альянс може бути втягнутий у війну з Росією. Також президент Байден висловив сумнів щодо єдності позицій в НАТО щодо членства України в Альянсі. Тож, чи можливим є узгодження позицій вже на цьому саміті, Богдане?
Власне, узгодження позицій, я б сказав, можливе, тому що в НАТО не раз і вже тривалий час наголошують на тому, що країни Альянсу ще 2008 року всі разом одностайно оголосили, погодилися, що Україна стане членом НАТО. Отже, питання залишається лише стосовно того, коли це має бути і за яких умов. Київ зараз каже, що розуміє, що в умовах активної фази війни це, напевне, неможливе, але вимагає чіткого шляху. Що стосується неузгодженостей чи розбіжностей всередині Альянсу, то, напевне, можна сказати, що сам президент Сполучених Штатів Джо Байден лунає, можливо, найобережніше, можливо, схоже до канцлера Німеччини Олафа Шольца, але представники країн так званого східного флангу НАТО, ті країни, які вважають себе майже прифронтовими, представники тих країн, як, наприклад, президент Литви Гітанас Наусєда, висловлюються набагато твердіше. Ось його цитата сьогодні.
Ir tai, kad Ukraina.
Ми також розуміємо, що Україна повинна бути повністю інтегрована в трансатлантичні структури безпеки і стати членом НАТО. Час повторювання обіцянок минув. Пора узгодити чіткий план. У нас немає вибору, окрім погодитися і надіслати потужний сигнал Україні. Перспектива членства надзвичайно важлива для країни, яка майже півтора року героїчно бореться з російським чудовиськом. Вільнюс має бути місцем, звідки українцям прийдуть добрі новини.
Чи можуть ось такими добрими новинами для України бути гарантії безпеки, аналогічні тим, що надаються Ізраїлю? Адже саме про готовність США запропонувати такі гарантії говорив президент Байден. Що це за модель і чи будуть обговорювати цю опцію для України на саміті у Вільнюсі, Богдане?
Так, цю так звану модель гарантій, які Ізраїль має насамперед від Сполучених Штатів Америки, обговорюють вже давно, і вона знову пролунала з вуст американського президента, що додає цій ідеї нової ваги. Але досі, коли ми говоримо про Ізраїль, то такі гарантії надавали окремі країни, а саме такі, як Сполучені Штати. Тобто не йдеться про те, що вся організація може запропонувати такі гарантії, хоча цілком можливо, що Вільнюс запропонує якісь нові підходи, хоча говорять про різні речі, наприклад, про те, що може група країн разом зі Сполученими Штатами пообіцяти такі гарантії, а радше допомоги безпеки. Напевне, ми про це дізнаємося трохи більше впродовж наступних двох днів.
Богдане, на саміті також обговорюватимуть членство Швеції, яка вже майже стала 32-ю країною Альянсу. Остання перепона Туреччина, яка є єдиною країною, яка не схвалила заявку Швеції про членство. Сьогодні президент Ердоган заявив, що Європейський Союз повинен відкрити шлях для приєднання Анкари, і лише після того він ухвалить рішення щодо Швеції. Які перспективи вирішення цього питання, Богдане?
Таке враження, що перспективи є. Щойно, поки ми ось, власне, в ефірі, я чув оголошення в залі, що викликають на чергову прес-конференцію. Так пізно ввечері. Можливо, ми чекаємо якоїсь новини з тристоронніх переговорів Туреччини, генерального секретаря НАТО, а також керівника Швеції. Можливо, буквально в ці хвилини з'явиться цікаве оголошення. Але досі з боку турецького президента лунало те, що виглядає як торги. Зокрема, заклик президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана, щоб Євросоюз відкрив шлях до просування Туреччини до членства. У Брюсселі кажуть, що ці питання не можуть бути пов'язані між собою, але турецький президент наполягав на цьому досить твердо сьогодні.
Спочатку відкрити шлях для Туреччини в Європейський Союз, а потім ми відкриємо шлях для Швеції, так само, як ми зробили для Фінляндії. Я висловив це президенту Байдену вчора ввечері, і я повинен підкреслити ще раз у Вільнюсі. Ми очікуємо візиту президента Путіна наступного місяця. Якщо цей візит до Туреччини відбудеться, ми також обговоримо Чорноморську зернову угоду на наших особистих зустрічах.
Дякую, Богдане, за твою розповідь. Ми будемо стежити за ходом саміту. З нами на прямому зв'язку з Вільнюса був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
Сегодня была информация, что американцы открыли вербовочные пункты для добровольцев вот, на Украину. Я вот удивляюсь, почему. У нас есть такие страны. Северная Корея, прекрасные мотивированные бойцы. За 2500 долларов воевать будут только так. Моджахеды из Афганистана тоже будут. Я не понимаю, надо, по-моему, этот вопрос нашему командованию проработать. Я думаю, это очень мотивированные, опытные бойцы. И за эти деньги, которые мы платим на фронте.
Замешанные деньги на ненависти к американцам получились бы отличные специалисты. Очень надеюсь, что ведется какая-то работа, нам просто скажут в последний момент.
Я очень на это надеюсь. И, может быть, нас услышат.
Алексей Александрович.
Вот что поддержу прям 100%. Мобилизация нужна. Кого? Северную Корею, там, китайцев, <laughs> еще кого-то.
Сами нет?
Пожалуйста. Не, мы-то да. <laughs> Мы-то да. Знаете, этих мигрантов там вчера в выходные выехал на набережную ночью. Одни вот просто на Кремлевской набережной. Нет, вот прям хоть фильм снимай, понимаете. Вот на фронт их надо, туда, вот туда, к нам. Это да, это вот было бы хорошо.
Почти везде у них за участие в нашей СВО уголовка.
Это да, поэтому у нас мужиков уже здесь нет, они все там, понимаете. А здесь они, ну что, мы дождемся, пока они тут все будут, да. Мы что, не понимаем, что происходит, что ли?
Пока желающих повоевать нет, призывников ищут среди трудовых мигрантов. Правозащитники рассказывают, что в миграционном центре в Сахарово приезжим среди прочих документов пытаются подсунуть контракт на военную службу. Есть и вторая уловка. Силовики сообщают мигрантам, что у них не все в порядке с документами, и просят поставить подпись на некой бумаге. Бумага оказывается приглашением на фронт. В поисках мобилизованных полиция устраивает облавы на бездомных. Московские активисты рассказали, что в одно из помещений, где греются и едят бездомные, приехали силовики. Они отобрали у людей паспорта и повезли в военкомат, где выписали всем повестки. Отпустили в итоге только мужчин старше 50 лет. Тем временем министр обороны Сергей Шойгу под камерами прогулялся по военному полигону, где идет подготовка мобилизованных. Это видео ведомство выпустило на следующий день после выступления Путина. В нем тот заявил, что в так называемой частичной мобилизации достаточно бестолковщины.
Ну, как мы видим, Россия стала втягивать в войну против Украины самых незащищенных людей – заключенных, бездомных и мигрантов. О случаях вербовки последних поговорим с правозащитницей Валентиной Чупик. Валентина уже с нами на связи. Добрый день.
Добрый вечер.
Вы уже давали интервью о том, как именно мигрантов пытаются заставить поехать на войну, и сейчас это происходит обманом и давлением. Можете рассказать подробнее об этих случаях?
Значит, случай первый. Обратился ко мне 24 сентября мигрант, который побывал в Сахарово. Он подавал на продление патента. Он уже 4 года официально работает в Москве дворником. Он подал на продление патента. Ему там, как всегда, дали кучу бумажек на подпись, он подписал. Потом его задержала полиция, когда он ехал из Сахарова к себе на работу. Они посмотрели на его паспорт, там на обратной стороне наклеен стикер и нарисована буковка «В». И они ему сказали: а, ну мы тебя не будем депортировать, ты же, оказывается, контракт подписал. Для него это было потрясение, потому что человек мирный, воевать не хочет. Его обманули и обманом заставили подписать этот контракт, и потом он уточнял через свое руководство, и да, действительно, оказывается, это распространенная практика, и заставляют вот так подписывать, и это не первый раз. Второй кейс – это с гражданином Кыргызстана, обычный курьер Яндекс.Еды, вез еду, его задержали полицейские, как это обычно бывает, за лицо, без всякого повода. Сказали, что он должен подойти к автобусу, он подошел, его втянули в этот автобус-автозак, сильно избили дубинками, ногами, требовали расписаться. Он понял, что его заставляют расписываться в чем-то прям сильно нехорошем. Отказался. Они ему к половым органам несколько раз прикладывали электрошокер и давали разряд. После этого он сказал, что распишется вообще в чем угодно. Они ему дали, он видел, что он подписал контракт с Минобороны. Он расписался, его просто выкинули из этого автобуса, и все. И потом его подобрал другой курьер. У другого курьера был знакомый, который знает меня, мы его эвакуировали, этого парня. Есть менее вопиющие кейсы, тоже с насилием, когда полицейские бьют мигрантов, это происходит достаточно часто, но сейчас им в качестве способа освободиться от насилия предлагают подписать контракт. Есть много кейсов о том, что людям угрожают, что мы на вас возбудим уголовное дело за фальшивые документы или за наркотики подкинем, и тогда вы окажетесь в тюрьме или вот подписывайте контракт. Они подписывают, к сожалению. Мы стараемся этих людей вывозить. Мы вывезли всех, кто к нам обратился. Их уже больше 300 человек.
А насколько это вообще массовая история? Можно ли оценить в общем цифры, насколько действительно во всех российских регионах пытаются отправить мигрантов на войну?
К сожалению, оценить не могу. Знаю, что это происходит как минимум в Москве и в Екатеринбурге. Из этих регионов поступали обращения, но из других регионов обращения от мигрантов, которых вот насилием или обманом втягивают, не поступало.